Збираємо верхню шпулю. Значить, порядок зборки.
Вітаю глупості, Андрій.
Винтик, потім підшипник з бортиком. А, ні, не так. Значить, шайбочка, подшипник з бортиком, підшипник без бортика. Потім винтиком ми затягуємо цю зборку. Затягнули, потім ставимо шайбочку, потім ставимо це все діло у башню, ставимо ще одну шайбочку, гаєчка, затягуємо, перевіряємо, що підшипники легко крутяться.